Добрый вечер. Можете, пожалуйста, посмотреть, зайдут ли в город Кременчуг, будет ли захват города? Очень много чего разного говорят, переживаю. Давайте подивимося на найближчі 3 місяці, так? Вересень, жовтень, листопад. Що буде відбуватися в місті Кременчук, так? Чи зайде ворог, чи підійде ближче? Говорити говорять і будуть говорити, так? І дуже багато чого зараз говорять, тому краще всьому прямо не вірити, а якось спостерігати за ситуацією, так і аналізувати. Ну, давайте подивимося, чи зайде ворог у місто Кременчук. Ну, дивіться, в мене йде захист, по-перше. Тобто зайти вже їм не дадуть. Тобто зайти вони не зможуть. Тут немає можливості зайти. Ситуація буде затягнена і вона не буде розвиватися. Чи буде ворог просуватися, так? Ні, не буде, не буде тут просування. Тут просто, ну, тут багато брехні і маніпуляцій стосовно цієї ситуації. Чому не буде? Тому що брехні багато. Тому що оце говорять, говорять, аби говорити. Так. Ну, дивіться, ворог буде провокувати. Тобто у ворога є плани провокувати, тиснути. Тобто такі моменти є в найближчий період часу. Так? Якась активність буде на місто направлена, ось, але це не захід у місто і не просування в місто, розумієте? Я поки цього не бачу. Давайте тут подивимося. Кременчук. Ну, дивіться, ситуація буде висіти, так? Вона не буде розвиватися. Тобто це вже, ну, якби, тут немає можливості, немає ресурсності. Чи просунеться ворог? Ні. І тут ще енергія захисту. Тобто, як би вони не хотіли, у них немає якихось можливостей таких, так? І вони розуміють, що не так просто проскочити, пролетіти, там, я не знаю, перелетіти, так? Ну, залякувати будуть, якісь активності, які можуть принести ще наслідки місту в найближчий період часу, тут можливі, так. Мені йдуть... Тут ворог, знаєте, як має цілі, тут і підприємства, і державні установи, і будинки. Тому треба бути дуже уважними, обережними щодо активностей у повітряному просторі, але заходу я